Ineos – хімічно-нафтовий гігант, який може купити відгуки будь-кого, але не центру автомобільних сервісів Гарант Автотехнік. Тому сьогодні ми поділимося чесним враженням про автомобіль Ineos Grenadier на трьохлітровому дизельному двигуні від BMW B57. Історія Grenadier почалася з того, що ідейнику прийшла думка, а її не підтримували імениті компанії. І тоді сер Джим Реткліф, власник компанії Ineos, вирішив створити всім наперекір автомобільний проект. Grenadier зібрали, прямо кажучи, з того, що було. Дизайн Defender 83-го року. Нерозрізні мости стали результатом копіювання технології Лендвагена. Сидіння Recaro, двигун BMW. Конструкція рами вивчалась на Хайлюксі. І що ми маємо? Надійний двигун B57, в якому тяжко знайти недоліки. Окрім впускного колектора, який може вередувати на 80 тисячах кілометрів пробігу через складну систему екології та подвійний ЄГР. Ця проблема тяжко діагностується, але ми знайшли метод. На жаль, розкоксувати не вдасться, тільки заміна на новий, вартістю в 66 тисяч гривень. І на цьому з двигуном все. Це насправді надійна силова установка. Далі ходова частина. Конструкція нерозрізних мостів не дозволяє вивернути автомобілю на звичайний маневровий кут. Тому Grenadier схожий на бегемота в лавці з посудом. А маленьке кермо в додачу створює відчуття, що ви не керуєте автомобілем, а тренуєте вправи на тренажері з екстремального водіння. Посадка ж в автомобіль має кодову назву «Брудна штанина». Тому для управління цим автомобілем одягайте брутальну тактику. Так ви будете виглядати відповідно. До дизайну інтер'єру. Я не сидів в літаку Б-52, але здається, що ідея з кнопками взята звідти. І це прикольно. А от що робить оця ручка АКПП всередині брутальщини? Ну, окей. Що ж, в цілому і загалом, в автівці багато всяких примочок для кріплення каністр, багажу, причепів, і хочеться в неї сісти і одразу відправитись в експедицію. А в той же час ми дивимося на елементи салону, які тут опинились випадково. І коли ми одягнемо тактичні рукавички в балістичному мастилі, то у нас розвинеться біполярка, бо одне з іншим ну ніяк не в'яжеться. В наступному ролику ми покажемо Grenadier в справі. А ви поки підпишіться на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.